Відчуття, ніби ти на ринку на картоночці міряєш щось.
Трішки отак.
У мене в Канаді сапери такі носять уже сорок років. Головне завдання цього костюму — це взяти на себе уламки, що він витримає.
Він витримає уламки гранати. Це точно. Ну як відчуття?
Ну, я думав, буде гірше. Ну, ми ще не все одягнули.
І, бу- і будемо і будемо ниряти.
Так, прямо так він вдівається?
А це опускайте руку.
Я так і планував. А, відчуваю себе борцем, одне вухо трохи хруснуло.
Зараз ми підсоєдинимо живлення твоє до шолому, щоб ти мог пользуватися світлом, кондиціонером і балакати з нами. Будь ласка, повернися до мене.
Отаке перевтілення. <laughs>
Ну, як відчуття?
Ну, специфічні, незвичні.
А тепер я хочу тобі закрити бронестеклом, і щоб ти відчув.
Так. Добре, ось у мене пульт, якщо що.
Будь ласка.
Вау! <laughs> Це кондиціонер!